В обласному центрі за круглим столом говорили про угоду між Україною та Європейським Союзом. Керівникам обласних адміністрацій та ради фахівці із Києва розповіли про її основні переваги. Захід відбувся в рамках регіонального туру проекту «Рада за Європу», який проводить лабораторія законодавчих ініціатив спільно з українською частиною парламентського комітету асоціації.
Детально, інформативно та доступно розповідали херсонським чиновникам про переваги угоди асоціації з Європейським Союзом. Сам документ угоди написаний складною юридичною мовою, тому засвоїти його нелегко і в цьому потрібна допомога експертів. Однак вони наголошують, що складність написання документу в жодному разі не є недоліком. Документ підготовлено фахово, адже за ним стоїть близько двох десятків країн. Тепер головне – відповідально ставитися до його виконання.
Європейського Союзу є тисячі високофахових експертів, які от брали конкретну країну і проводили її крок за кроком, да, до реалізації таких товстих документів, таких технічно складних документів. З цієї точки зору, оця ось детальна мова, надзвичайно детально прописана, суха юридична мова, вона доброю є. Тобто вона гарантує, що якщо ми сказали, що ми стартуємо з точки А в точку Б, да, то можливо не за 5 років, як казав міністр, да, то там за 6, за 7 ми дійдемо до цієї точки. От. Я в це більше вірю, ніж в декларативні прості документи.
Якщо детально вивчити угоду і робити все за її правилами, то співпраця з ЄС, кажуть експерти, справа виграшна. Зокрема, це дасть поштовх розвитку поглибленої зони вільної торгівлі, зростанню економіки, відкриє перспективи сільському господарству та промисловості. А ще угода з ЄС дає можливість користуватися безвізовим режимом для поїздок громадян України. Потрібно тільки створити умови для безпечного пересування людей.
Завдяки тому, що Європейська комісія в односторонньому порядку скасувала в минулому році, в цьому році скасувала митні тарифні бар'єри, вдалося збільшити український експорт на 400 мільйонів доларів. Завдяки тому, що були прийняті ряд законів Верховною Радою стосовно регулювання санітарних, фітосанітарних заходів, що створило основи для сертифікації, для видання дозволів на основі європейських стандартів для аграріїв, для переробної промисловості. Компанії отримали доступ на європейський ринок.
Договір про асоціацію з ЄС є стратегічним документом і шансом для України стати справжньою європейською державою. На Херсонщині вже наполегливо працюють у проєвропейському напрямку, заохочуючи іноземні інвестиції.
На прошлой неделе к нам приезжали шведские инвесторы, это представители европейского государства, где мы подписали дорожную карту, в рамках которой будет на территории Херсонской области создано 90 ветроэлектростанций на территории Каланчака, 45 электростанций, ветроэлектростанций В Новотроицком Геническом районе. И одно из наших условий было, чтобы создание новых рабочих мест на территории Херсонской области. От этого выиграла и европейская сторона, и украинская сторона.
Тетяна Мандибура, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».